Ця п'ятдесятка Terra Force п'ятсот п'ятдесят п'ять H X C точно порве ринок за його ціну і його комплектацію. Це працює не цей трактор, це беушний мототрактор там їде. Так, він на усилених мостах від дев'яноста сильного трактора, він на двадцять восьмих задніх колесах, на двадцятих передніх, євронавіска вже йде на крюках з зйомними яблучками. Трисекційний гідравлічний розподільник тут стоїть. Камера заднього виду, люкс-кабіна з обшита повністю пластиком йде. Шумоізоляція на підлозі, бризговики, підножки, ресивер, до речі, великий, два гідравлічних насоси, компресор тут стоїть вже і великий бак на шістдесят п'ять літрів. Самий цікавий варіант, а ціна просто шок. десять тисяч доларів з нашою доставкою.